Як російські окупанти прямо зараз стирають українську ідентичність з того, що залишилося від наших окупованих міст і сіл. Отже, йдемо по порядку. Було, стало. Була в Авдіївці вулиця Добровольців. Стала Пушкіна. Була в Авдіївці вулиця Металургів. Стала Красноармійською. Був провулок Козацький. Став Суворова. Провулок Благодатний. Став Дзержинського. Була вулиця Незалежності, стала Совєтська. І ні, це не про повернення Радянського Союзу на окуповані українські території. Це просто про заперечення нашої з вами незалежності. Ось на яких територіях її вже заперечили. Після окупації Авдіївки росіяни почали наступати на Донбас із новими і новими силами. І всі реалії, з якими стикнулася Авдіївка, так чи інакше чекатиме на кожне нове окуповане місто чи село. І про ціну таких нелюдських втрат варто пам'ятати.